Привіт тим, хто повертається, і благополуччя тим, хто вперше на цьому каналі. Мене звати Стефанія, і я обожнюю читати про ігри більше, ніж в них грати. Сьогодні ми обговоримо та оцінимо манхву, в якій реальний та віртуальний світ змішалися в один, не можна так сказати. Це у нас My Lucky Encounter from the Game Turned into Reality, або ж Моя щаслива зустріч із гри перетворилася на реальність. Моя щаслива зустріч із гри перетворилася на реальність. Це у нас манхва 2023 року, але яка йде перед манхвою. Мало чого відомо, якщо чесно. Я знаю, що автором являється ось ця людина. Я не знаю, хто намалював ілюстрації до манхви чи до новели. Я знаю, що в новелі зараз на корейських сайтах є 302 частинки. В манхві, наскільки я знаю, це 44 або 45, це залежно де дивитися. А так, все, буквально, я не знаю. Я перерила всі сайти, які могла, але про неї буквально нічого не відомо. По жанрам у нас це пригоди, фантастика і дія. Тобто історія розповідає про хлопця, який переродився зі спогадами зі свого попереднього життя. Переродився він у магічному модерному світі з аристократією на носі. Будучи неймовірним генієм в дитинстві, наш головний герой пережив замах на життя від головної дружини свого батька, бо він, будучи другим сином неофіційної дружини, не мав права привертати до себе увагу. Перед тим, як ми продовжимо далі, я хочу вам пояснити. Є, коротше, ось ця жіночка, вона як перша дружина, вона головна, вона аристократка. А є ось ця жіночка, мама нашого головного героя, вона не аристократка, і тобто вона не може бути головною дружиною цього челіка, його тата-аристократа. І наскільки я розумію, його тато – це віконт. Я десь, певно, вставлю картинку, як працює аристократія в плані всього цього. Наприклад, його перша дружина, ось ця з червоним волоссям, вона донька Макгрейва. Це у нас німецька система аристократії, це приблизно щось типу маркіза. І його мама просто людинка, тобто він наполовину лише аристократ, тому що його мама просто людинка. 10 років головний герой вдавав, ніби його геніальність зникла після отруєння, та проводив свої дні у віртуальному світі, шукаючи нащадок геніального мага Лукаса. Я коли чую слово «Лукас», я згадую зразу дві речі: цукерки Лукас і команду Лукас з Ліги сміху, яка мені дуже сильно подобалась колись, а потім вони стали якоюсь іншою командою, і там помінявся трошки склад, і мені перестало вони так сильно подобатися, як колись вони мені подобалися в дуеті з Ластівкою, з Ігорем Ластівкою. Я не пам'ятаю, як правильно сказати його прізвище. Одним словом, хто зрозумів, той зрозумів. Окей, без Б.
Замедлилось время, со своей командой прошел финал. Радовались мы, словно дети, а потом и Лукас в финал попал.
І нашому герою це вдалося. Як ми дізнаємося пізніше, цей маг був з нашого світу та залишив підказки для такого ж попаданця. Надії, що хоч його послідовники знайдуть шлях додому. Наш герой залучається підтримкою системи, яку залишив маг, та починає мститись своїм кривдникам та жити своє життя без страху в майбутнє. Магія, помста, класно прописані персонажі, принаймні мені подобаються. Навіть ті самі лиходії, вони мають хоча б якийсь такий мотив, якийсь опис їхній. Нам показують різних кривдників нашого суспільства, отак сказати, і мені оце подобається. До того ж, ця манхва буде мати досить високі бали, тому що і після цього, як я скажу свій бал, я вам перечислю чому, але це буде у нас 9 з 10. 9 з 10, тому що я не знаю, що буде далі продовжуватись, тому що я не можу знайти, новелу буквально повністю. І я не знаю, чи вона мені буде подобатись в подальшому, тому що деякі манхви, які я читаю, наприклад, мені не дуже подобається, а потім стається якийсь такий момент, і я така... І вони мені перестають дуже подобатись. Тому я ставлю 9 з 10 в надію, що колись, коли вона закінчиться, я її огляну знову і поставлю 10 з 10, тому що якщо оцінка впаде, це буде розчарування життя. Претензій як таких не буде. Тобто, знаєте, я постійно в своїх відео, наприклад, по манхві така, типу, от мені не сподобалось це, або мені не сподобалось це, або цей пункт здавався дивним. Ні. Тут претензій не буде, тому що, віртуальний світ, гра, я люблю ігри. Ця манхва без гарему – це досить високий плюс, тому що навіть як ось цих історичних манхвах, де дівчатка мають якийсь гарем, там за ними бігають 3 мужики, 4 мужики, 5, 6, 8, 10, мені це дуже не подобається. Навіть якщо їх тільки 2, мені все одно не подобається, тому що в кінцевому результаті мені буде більше подобатись той, з яким вона не залишиться. Це логічно. Особливо в манхвах такого типу, там де от бійки, таке все, коли чоловік не звертає ні на кого увагу, а в нього закохується кожна перша жінка, не рахуючи його маму. Моя щаслива зустріч в грі. В ній немає гарему, і наш головний герой вірний своїй нареченій, що так настільки, що він готовий просто знищити все королівство, вбити другого принца, тому що той починає залівати до його нареченої. І він такий, до кронпринца такий: брат, я скоро в мене вірветься терпець, я його вб'ю, тому давайте швидше його заберемо з плану картинки, і ти станеш, блін, наступним королем. Стати якимось там оцим смортмас, типу, ну, коротше, ті, що з мечами б'ються, в них є аура, і вони там, коротше, дуже-дуже круті. І він став ним і вважає, що всі жінки його люблять. Що він? Він думає, що він з якоїсь цієї манхви з гарему? <laughs> Також мені подобається те, що він мститься, наприклад, за себе, за свою маму. І є такий момент, що коли він навчався в школі, так як були оці чутки, що він став дурним через те, що його отруїли, з нього дуже сильно знущався аристократ у школі. Ну, так ще й через те, що його мама просто людинка, він не повноцінний аристократ. І одна дівчинка, здається, вона просто людинка, вона йому допомагала. Тобто, ну, вона просто йому допомогла. І над нею дуже сильно знущалася. І настільки сильно на неї знущалася, що був такий момент, що вони, ну, забули фізично. Це, мені здається, ця манхва написана, типу, по плану того, як в корейських школах знущаються. Ну, ви знаєте всі ці crazy історії, тому я не буду вдаватися в деталі, але мені подобається, що от він, знаєте, вирішив помститися за те, як з нього знущалися в школі, і також за цю дівчинку, яка йому допомагала, і з нею дуже сильно знущалася через те, що вона йому допомогла. І він, поки що він, це такий спойлер, поки що він знищив лише 4 сім'ї цих кривдників, але є ще 2. І він привів цих 4 чуваків, які з них знущалися, просто поставив на коліна перед цією дівчинкою, і щоб вони вибачалися. Також він своєю магією, він став дуже крутим магом, він своєю магією зцілив її старі шрами, які залишили її однокласники, і буквально підняв її з цих низів ментального здоров'я, де вона була, і помстився. І він їй каже, я ще тим вам помщусь, але поки що зараз, тому що це політична ситуація, я не можу так просто взяти і вибратися, але ось ці, типу, я все зроблю. І це дуже класно. І не те, що він так, знаєте, о боже, я маю помститися, я маю знищити все і все. Ні. Він хоче помститися, він мститься лише, наприклад, ось ці люди, він мститься лише ось тим людям. То в нього помста не розширюється на всіх і вся і всюди все, а лише, от, наприклад, на ці сім'ї, яким хоче помститися. Але це також дуже класно. Братани, на цьому буде все. Я надіюсь, вам сподобається ця манхва, якщо ви її читали. Напишіть, якщо ви будете її читати, теж напишіть. Ну, я читаю всі коментарі, те, що я відписую на них раз в місяць. Вибачайте, це такі приколи. Так, слава Україні, героям слава, слава нації, смерть ворогам, Україна нас понад усе. Ми побачимося з вами у наступному відео, яке вийде не знаю коли. Я не знаю, коли це відео вийде, але одним словом, мені дуже подобається робити цю штуку. Все, досить. Я казала, що слава Україні, героям слава, слава нації, смерть ворогам, Україна понад усе. Я не знаю, чи я сказала, але ви знаєте, Україна нас понад усе. Живіть, не тужіть, всіх люблю, всім па-па. Я не знаю, що ще сказати. Все, до побачення.